Джеффрі Вільям. Тиша. Зарослий плющем і виноградом готель «Кінгс Хед» був похмурою і водночас величною будівлею. До того ж, це був єдиний готель у цих краях, який рідко відвідували туристи. Прямо біля входу знаходилася невелика стійка портьє. За нею розкинулася простора зала, щось на зразок холу, який здатен вмістити кілька десятків людей. Більшість стіни навпроти входу займав величезний камін. Вогонь в ньому розпалювали нечасто, лише у випадках, коли в Кінгс Хед зупинялися постояльці. В іншому кутку розташовувався бар з напрочуд хорошим для провінційного закладу підбором вин, віскі та бренді. Меблювання складалося в основному з темних та масивних крісел з високими спинками і довгих диванів. З високої стелі звисала кришталева люстра. На маленьких столиках, розставлених один від одного на такій відстані, щоб відвідувачі не заважали один одному розмовами, стояли настільні лампи. Загальна атмосфера сприяла спокою та відпочинку. Того вечора, як втім і в більшість інших вечорів, крісла та дивани були зайняті кількома десятками леді і джентльменів дуже поважного віку. Вік – це, мабуть, єдине, що їх об'єднувало. Їм усім було за шістдесят. У залі панувала тиша, яку сторонній спостерігач, мабуть, назвав би приголомшливою. Чоловіки читали «Таймс» і «Манчестер Гардіан», потягуючи бренді, шотландське віскі та імбирний ель. Жінки в'язали або вишивали і пили шері або чай з молоком. Тишу, що повисла в величезній кімнаті, зрідка переривав тихий шепіт. Іноді між столиками неквапливо проходив літній флегматичний офіціант на ім'я Петерс. Він підливав у склянки напої і спустошував попільнички. Єдиним постійним звуком в залі у чверть одинадцятої вечора було тихе потріскування вогню в каміні. Потріскування вогню несподівано перервав шум машини, яка під'їхала до готелю. У готель увійшов рум'яний чоловік у мішкуватому твідовому пальто, шовковому шарфі і дорогих шкіряних рукавичках. Він голосно грюкнув важкими дубовими дверима і озирнувся на всі боки. Побачивши ліворуч від арки стійку з пляшками та склянками, кивнув нічному портьє Хетевею і рішуче попрямував до бару. «Скотч з льодом!» – голосно кинув незнайомець бармену Майклсу, який у цей час неквапливо підливав у склянку з содовою бренді. «Е, сер?» – з легким переляком промовив явно захоплений зненацька Майклс. «Скотч з льодом!» – повторив гість. «І швидше, будь ласка». Е, так, сер. Майклс поставив склянку на срібну тацю, яку взяв Петерс, і повернувся до рядів пляшок і склянок.
Далеко звідси найближчий гараж? Спитав незнайомець, стягуючи рукавички. Е, гараж, сер. Гараж, невдоволено повторив він. Через ваші жахливі дороги в мене щось трапилося з кермом. Доведеться тепер показувати його механіку. Єдиний механік в наших краях Джером Бослі, сер, тихо відповів Майклс. Але він здебільшого ремонтує трактори. Трактори? Так, сер. Майклс обережно поставив перед гостем маленьку тацю, в самому центрі якої красувалася кришталева склянка. Бармен перевірив, щоб емблема Кінгс Хед була повернута до клієнта, як його вчили, коли він прийшов на роботу багато років тому. Ну, іноді і вантажівки, квапливо додав він. Але вся біда в тому, що Бослі поїхав відвідати свою матір і повернеться не раніше завтрашнього вечора. Боюся, іншого механіка в радіусі сорока миль ми не маємо. Чудово, просто чудово, пробурчав незнайомець, хитаючи головою, і ще дужче насупився. І що мені накажете робити весь цей час? Не, не знаю, сер, знизав плечима Майклс і налив на три пальці скотчу. Лід, похмуро мовив незнайомець. Вибачте? Чорт забирай, друже, лід, лід, голосно пояснив чоловік у пальто і показав пальцем на склянку. Ви забули лід? Чи ви думаєте, що я збираюся пити тепле віскі? Е, ні, сер, звичайно ні, сер. Е, Петерс, ти не... Петерс з легким поклоном рушив до виходу. Він пройшов темну їдальню і зник у розташованій за нею кухні. Незнайомець провів офіціанта незадоволеним поглядом і обернувся до зали. Присутні в кімнаті старанно уникали його погляду. Нічний мандрівник голосно хмикнув, обернувся до Майклса і кинув рукавички на відполіровану до блиску стійку. Мрія археолога. Гробниця нашпигована скам'янілостями. Майклс напружено завмер з таким виглядом, ніби не міг повірити своїм вухам. Глостер Сміт, полковник у відставці, шумно втягнув повітря, а вдова Пембілінгтон від несподіванки впустила в'язальні спиці. Всі інші вдали, ніби нічого не почули. Зала, як і раніше, нагадувала лісову галявину в тихий день. Мені треба терміново зателефонувати, повідомив гість. Де тут у вас телефон? У, у, у нас немає телефону, сер. Що? Не повірив той. У нас немає телефону, несміливо повторив Майклс. Як це немає телефону? Всюди є телефони. А у нас немає, сер, терпляче пояснив бармен. Місцеві жителі чудово обходяться без телефонів. Надіслати телеграму звідси я, звісно, теж не можу, так? Очі незнайомця були витріщені від подиву. Боюся, не можете, сер, підтвердив його побоювання бармен. Чорт забирай, друже! Вибухнув незнайомець. Я будь-що повинен зв'язатися зі своїми партнерами в Лондоні і повідомити їх, де я знаходжусь. Вони не знають, що я сьогодні вирушив до Манчестера. Вибачте, сер, але нічим не можу допомогти.
Вибачте, чорт забирай. Обуренню вечірнього гостя, здавалося, немає меж. Коли до бару підійшов Петерс, який обережно тримав порцелянову чашу з чотирма кубиками льоду, він глузливо вигукнув. Нарешті! Я вже злякався, що ви заблукали. Люди, що зібралися в просторій залі, почали невдоволено відволікатися від своїх справ. Чоловіки кидали на галасливого незнайомця погляди поверх газет. Жінки відкладали вишивки та в'язання і крадькома дивилися в бік бару. Якщо розв'язний автомобіліст і відчув обурені погляди постояльців на спині, то ніяк не показав цього. Він нетерпляче чекав, коли Петерс за допомогою цукрових щипчиків опустить в його віскі два кубики льоду. Потім перемішав бурштинового кольору рідину кінчиком вказівного пальця і підняв склянку зі словами
Ну, будьмо.
і осушив одним ковтком. Облизнувши губи, поставив склянку на стійку і забажав повторити. Майклс налив віскі.
Е, Закусити знайдеться?
Поцікавився незнайомець. Їдальня вже зачинена, сер.
Бачу. Може, десь завалявся сендвіч чи бодай сир з крекерами.
Е, боюся, що не завалявся, сер.
Що, в цілому готелі немає ані крихти нічого їстівного?
Зараз піду подивлюся, сер, знизав плечима Майклс. Після тривалих пошуків він знайшов наполовину порожню пачку засохлого печива. Незнайомець похмуро зазирнув у пачку і невдоволено спитав.
Що це таке?
Печиво, сер.
Печиво?
Недовірливо перепитав вечірній гість і витрусив кілька шматочків на стійку.
Значить, печиво.
Повторив він і обережно відкусив шматочок.
Не може бути. Ви, напевно, хотіли сказати скам'яніла крейда.
Хмикнув він з невдоволеною гримасою. Боюся, це все, що ми маємо, сер. Приїжджий пробурмотів явно щось невтішне на адресу готелю і доїв печиво. Після чого запхав до рота друге і почав голосно жувати.
М-м, Чи є вільні номери, чи мені доведеться ночувати в машині?
Промовив незнайомець з повним ротом. О, звичайно, ми маємо номери, які вам сподобаються, сер.
Ой, тільки не треба брехати, я цього не люблю.
Відвідувач розвернувся на табуреті до арки і голосно вигукнув.
Портьє! Гей, портьє!
Кілька людей похилого віку злякано здригнулися. Через півхвилини в холі почулися човгаючі кроки. В арці з'явився Хетевей.
Сер?
Незнайомець без попередження кинув йому зв'язку ключів. Портьє не встиг їх зловити, і вони з брязкотом впали на підлогу. Хетевей вперся рукою в коліно і повільно нахилився за ними.
Дістаньте валізи з помаранчевої машини і запишіть мене до журналу. Мене звуть Расмуссен, Гарольд Джей Расмуссен, із двома С. Тільки не на початку, а наприкінці. Дивіться, не переплутайте.
Хетевей ледве повернувся у вертикальне положення і поцікавився.
Ви на одну ніч, містере Расмуссен? Страшенно сподіваюся. Хоча хто знає, що сталося з моєю машиною. Може бути, що не доведи Господь, доведеться простерчати в цій дірі цілий тиждень.
Він засунув у рот чергове печиво і попередив.
І подбайте про те, щоб номер був з ванною і щоб в ній була гаряча вода. Знаєте, мені якось не хочеться ризикувати здоров'ям через те, що ви економите на опаленні. Так, сер.
Кивнув Хетевей і вийшов з холу.
Сподіваюся, з ним не станеться серцевого нападу, поки він нестиме мої валізи.
З реготом пожартував Расмуссен, повертаючись до бару. Посміявшись з півхвилини з свого жарту, Гарольд Расмуссен витер очі і голосно висякав носа в яскраво-червону шовкову хустинку. Він подивився на Майклса і запитав.
А як щодо музики?
Е, вибачте.
Музика! Ви погано чуєте, друже, але щось сучасніше і, будь ласка, голосніше. Якщо мені судилося терчати в цій забутій богом дірі, то я хочу відтягнутися на повну котушку. Так що досить прикидатися, ніби ви погано чуєте або не розумієте мене. Давайте трохи розтрясемо цей мавзолей.
Цього разу йому вдалося привернути загальну увагу. Його слова, неначе холодний вітер, промайнули над тихою лісовою галявиною, змусивши тихо зашелестіти потривожене листя. Полковник Глостер Сміт із сумним зітханням підвівся, повільно обвів кімнату поглядом і знову зітхнув, після чого чітким військовим кроком попрямував до бару. Він зупинився біля Расмуссена і прокашлявся.
Хто ви такий?
Поцікавився приїжджий і зміряв сивого полковника холодним поглядом.
І що вам потрібно?
Полковник у відставці Глостер Сміт до ваших послуг, сер. Ви не погодитеся зі мною випити?
Що? Хочете мене пригостити, капрале?
Засміявся Расмуссен. Полковник, виправив його Глостер Сміт. Так, друже, я хочу вас пригостити, виявити, так би мовити, гостинність та вічливість.
Страшенно мило з вашого боку, капрале.
Вів далі Гарольд Джей Расмуссен. Цілком вірно, кивнув полковник і пильно подивився на Майклса. Найкраще віскі для нашого гостя. Так, сер. Майклс дістав звідкись з-під стійки невелику жовту пляшку, витяг пробку і налив темно-коричневої рідини на кубики льоду.
А ви не вип'єте зі мною, капрале?
Трохи здивувався Расмуссен.
Я віддаю перевагу бренді.
Ну що ж, шкода.
Знизав плечима галасливий приїжджий.
Немає нічого кращого за старе добре шотландське віскі. Ну, ваше здоров'я, старий.
Він підніс склянку до губ, понюхав віскі і, схвально кивнувши, одним ковтком випив половину. Потім чмокнув губами, знову кивнув з видом знавця і другим ковтком допив вміст склянки.
М, непогано, капрале, дуже непогано. Це, мабуть,
Гарольд Джей Расмусен раптово замовк, наче згадав щось важливе. Очі в нього полізли на лоба. Рот широко відкрився, права рука метнулася до горла, ніби йому було жарко і він хотів якнайшвидше розстібнути комір. Потім він захрипів і, як підкошений, звалився на килим. Кілька разів смикнувся і завмер. У залі запанувала тиша. Полковник Глостер Сміт важко опустився навколішки. Не знайшовши у Расмусена пульсу, він так само повільно встав і мовчки дав сигнал Петерсу і Майклсу. Офіціант і бармен підняли тіло вечірнього гостя, протягли його через залу, темну їдальню та кухню і винесли через запасний вхід у верескові зарослі. Полковник вирушив за ними. У залі ніби нічого не сталося. Знову замиготіли в'язальні спиці, чоловіки повернулися до своїх газет. Єдиним звуком, що порушував тишу, знову стало потріскування вогню в каміні. За кілька хвилин до зали повернувся Глостер Сміт. Він сів у своє крісло і взяв газету. Сесіль Уайтхед, що сиділа справа, нахилилася до нього і тихо запитала.
Який це, полковнику?
Здається, одинадцятий, відповів Глостер Сміт.
І, сподіваюся, останній.
Прошепотіла Уайтхед. Цілком з вами згоден, кивнув полковник у відставці Глостер Сміт і почав обережно складати «Таймс», намагаючись не шелестіти.